На цьому відеоуроці ми розглянемо, як інтегруються деякі ірраціональні функції. Нехай задано інтеграл от такого вигляду. Літера R в підінтегральному виразі означає, що над аргументами цієї функції виконуються тільки раціональні дії, а самі аргументи являють собою або x, або однакові дробово-лінійні вирази в раціональних степенях. Це означає, що можуть бути корені різних степенів з цих виразів. Існує певний алгоритм обчислення такого інтегралу. Перш за все, треба визначитись з найменшим спільним кратним знаменників показників коренів, яке позначається через S. По-друге, виконати заміну дробово-лінійна функція дорівнює t в степені s і таким чином перейти до нового інтегралу від змінної t. Цей інтеграл буде раціональним і тому легко обчислюється за звичайними правилами інтегрування раціональних функцій. І нарешті, четвертим кроком повернутися до первісної змінної. Розглянемо приклад. Нехай потрібно обчислити інтеграл, який містить корені різних степенів, а підкоренний вираз являє собою дещо спрощений вид дробової лінійної функції, однаковий під цими коренями. Тоді ми можемо зробити заміну і взагалі пройти наведеним вище алгоритмом. Але перш за все запишемо корені у вигляді з дробовим показником. Х плюс 1 корінь кубічний запишеться як 1 третина, корінь квадратний степінь 1 друга, а корінь шостого степеня з х плюс 1 в п'ятому буде х плюс 1 в степені 5 шостих. Знайдемо тепер найменше спільне кратне знаменників показників. Очевидно, найменше ціле число, що ділиться на 3, 2, 6, є 6, тому s дорівнює 6. Тепер можемо зробити заміну. Підкоренний вираз х плюс 1 позначити через t в шостому. Продиференціювавши цей вираз, маємо dx дорівнює 6t в п'ятому dt. Тепер ми готові підставити ці знайдені вирази в інтеграл. Маємо, замість dx підставляємо 6t в п'ятому dt.
Х плюс 1 в степені 1 третина, це буде t в шостому в степені 1 третина, це просто t квадрат. Точно так, х плюс 1 в степені 1 друга дасть нам t в кубі, а х плюс 1 в степені 5 шостих буде t в п'ятому. Вираз раціоналізувався, корені зникли. І тепер ми можемо легко обчислити отриманий інтеграл. Спочатку винесемо шістку за знак інтеграла і можемо скоротити на t квадрат чисельник і знаменник. Одночасно винесемо в знаменнику t куб за дужки. В дужках залишиться 4 плюс t квадрат. Тепер, скорочуючи t куб в чисельнику і знаменнику, отримаємо інтеграл dt поділене на 4 плюс t квадрат, який можна взяти просто за таблицею інтегралів. І він являє собою арктангенс певного аргументу. 1 друга арктангенс t поділене на 2. Залишилось зробити останній крок – повернутися до первісної змінної. Для цього знаходимо t з виразу заміни. T буде дорівнювати кореню шостого степеня з х плюс 1. Тому маємо 3 арктангенса кореня шостого степеня з х плюс 1 навпіл плюс c. Інтеграл повністю обчислено. Відеоурок завершено. Дякую за увагу.